Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити готель Мінус. Я нарешті отримав всі модифікатори. І ось дивіться. Це готель Мінус. Це перша його версія. Давайте ми його пройдемо. І так, це оригінальний Дорс. Я нарешті його пройшов. Ого, як тут все плавно. Офігеть. Я дуже в шоці, що я нарешті пройшов цей готель Мінус. Ой, цей справжній вже готель. І ось нарешті готель Мінус. Ну давайте вже пройдемо, тому що я дуже сильно його хотів пройти. Ого, яке все раніше було. Ну я дійсно, я не пам'ятаю цього. Ну, дивіться, я зареєструвався у Роблоксі десь у серпні 22-го року. А ось Roblox. А Roblox вийшов десь на тиждень або два пізніше. Тобто я ще почав грати у Doors, коли він тільки вийшов. Що з ковром тут, господи, як я це все пам'ятаю. Господи, я пам'ятаю, коли я боявся Сіка пройти, ну ось стоп, був Сік, його очі. А я просто о, чичикалочка. А я просто боявся його пройти, тому що, ну ви навіть не знаєте, я, господи, як я хвилювався. А зараз як я дуже сильно радію, тому що я нарешті пройшов цей готель. Ну я дійсно, я випадково сьогодні зайшов у Дорс, ну як випадково, хотів зняти відео, але я краще зніму це відео, тому що я його ще давним-давно хотів пройти. Ну дійсно, цей готель, а потім вже й готель Мінус. Як я радів сьогодні. Я, до речі, сам не знаю, що в мене з кнопками. В мене їх зараз 5000. Ну, майже 6. Це за всі ці 3 роки. Тобто було таке, що я рік не грав. Було таке, що я грав там. О, ну тобто було, що я не грав майже рік. Бо навіть і більше. О, господи. Я пам'ятаю, коли раз тут були, таких я майже виходив. Тобто, о, ось. Ну, так як я вже професіонал, я можу зробити так. І ось так.
Слухайте, тут раш якийсь то дуже тихий. Але ну це ж стара версія. Господи, як я радію. Ну, сьогодні ми не будемо, напевно, все проходити, тому що мені треба адаптуватись до цього, тому що ну я дійсно. Я пам'ятаю, я починав прям так класно проходити, коли тільки вийшов готель мінус, ой, готель плюс. Тобто було таке, що я дійшов до Раша і виходив, тому що боявся. Потім до Сіка і виходив, бо боявся. А коли вийшов вже готель плюс, то я вже фігуру проходив. Зараз я можу вже, ну десь на весь готель. Давайте ближче. Якийсь то раш. Раш дуже тихий, чому так? Так, я сподіваюся, що мене чуть, тому що я в цій програмі мало знімаю. Так, а це фейкова двер? Хоча тут ж не було, почекайте. Раніше готель міг туди йти. Зараз його немає, а чого? Ого. Дивіться, який. Так, почекайте, а хальта не було, тому що казали, що після цього буде хальта. Ні, ось. Ще вітамінки? Ого. До речі, а ви ж можете ще й писати, там є якісь сіди мені перевірити, тому що все, нарешті я буду знімати відео по Doors ще цікавішими. Тому що, ну, ви ж розумієте, якщо модифікатори в мене є, то все. Тільки я буду боятися, якщо я цей аккаунт витираю, то все ж. Так, ну тут ми можемо боятись, тому що фейкових дверей немає. Я встиг! Я встиг! І лампочки є, господи, як я люблю ці лампочки. Як я за ними сумував. Я навіть і не знав, що тут, що вони були. Так, вони були раніше, я сам навіть не знав. Почекайте, це сік? Ні. Або так.
Так, все, все. І дивіться, яке тут все старе, господи. Так, ну дивіться, я хочу зняти відео на 12 хвилинок. Ну так, ну якщо, звісно, я буду йти далі, так, ну давайте вже спробуємо. Господи. Ну давайте вже пройдемо трошки. Чого? І чогось мене шатає. Я хочу потім стрім того запустити, де буде стрім трансляція. Як це все старе було, господи, а ми ж це грали колись. Відкривай. А путеводний світ. А, ні, я зараз. О, почекайте! Ні, о, господи! Який я швидкий, у мене є кнопки вліво та вправо. Який на каміна? Добре, що вона не було. Ні! Я помер. You died, старе. Ви майже досягли мети. Та я знаю все, давай пока. Так. А де HOTEL мінус тут? Добре, давайте грати знову. О, стара бібліотека! Там треба було речах знати, блін, ось я помітив тільки це, що це прибрали. Так. Так, я не знаю, що тут коїться, но HOTEL мінус, напевно, є різний баланс. Ну добре, ну давайте тоді я вже тільки на 7 хвилинок. Я, напевно, завтра чи післязавтра, ну, я потім, ну, хоча я завтра не зможу, напевно, десь у вівторок або в середу. Ну, у середу я точно це. Я спробую пройти до кінця, тому що тут все дуже таке старе. Ну що, і всім пока-пока.